Два плеча. Я обрізав на ріжки. Принцип обрізки на ріжки дуже просто. Це молода лоза обрізається на два, на дві-три бруньки, яка потім дає приріст і, і воно плодоносить. Єдине, що не всі, не всі виногради плодоносять з перших бруньок, і ця обрізка може не підійти. Тоді треба лишати на довгу обрізку. Ну, чесно кажучи, не знаю, не знати, для кого підходить. Для, ну, є такі там Байконур, каже, підходить, ну, Юпітер це само собою. Ну, якщо якісь сумніви, то от так я зараз читав що інформацію, що підходить обрізка на ріжки. Звичайно, на ріжки воно чим вигідно, тому що багато залишається е, старої лози. А в старій лозі, як правило, там вже багато поживних речовин і кущ сильніший. Різниця, якби я тут обрізав, і це все ось тут обрізав і викинув оці, це все. Звичайно, так роблять, але ну, не знаю, пробую, пробую так. Тут в мене є ще два-три пагони.